Небагато часу пройшло, це рівно неділя, коли ми створили «Захистимо Черкащину». В дану організацію ввійшли почти всі політичні, громадські організації, багато небайдужих черкащан, які хочуть захистити, дійсно хочуть захистити Черкащину. Там є і самооборона. Ми не будемо, я думаю, сьогодні ділити, нехай самі розберуться, хто де і як. Тому що сьогодні цей поділ і цей концерт, він не потрібний. У нас є сьогодні одне питання, насущне питання. Це те, що група ділків хоче нас, всіх черкащан, обманути. Я роблю заяву від громадської організації «Захистимо Черкащину» про те, що дана сесія буде вважатися нелегітимною, якщо навіть і група осіб попитається її провести. Ми, ветерани війни в Афганістані, і ті, хто ввійшов в громадську організацію «Захистимо Черкащину», сьогодні прийшли боротися не з зовнішнім ворогом, а з внутрішнім. Як не странно, нам сьогодні показали, що навіть внутрі серед нас є вороги. І тому ми блокуємо дане питання, яке вони хочуть винести по зміні виконкому і по призначенню заступників майбутнього голови. Дамо волю людям, черкащанам, вибрати своє майбутнє 25 числа. Я всіх закликаю блокувати дані рішення, які будуть проводитися на сесії. Спасибі за увагу. Слава Україні!